Y después yo todavía lo llamaba y él iba detrás porque tenía unas piernas partidas.
Доброго дня! Сьогодні поговоримо про клімат в Коста-Ріці. Хоч ми знаходимося і в північній півкулі землі, але у нас літо з грудня по лютий, а сезон дощів, тобто зима, з березня і по листопад. Клімат у нас рівномірний, більше там 33, 30, може 5, і температура не піднімається десь на узбережжях, там трошки жарче. А у нас тут у центральній долині ми знаходимося на висоті 1000-1200 метрів над рівнем моря. У нас прохолодніше, десь градусів на 3-5, а може й більше. Більш сухо і більш прохолодно, особливо літом. А водичка в океані, в Тихому та на Карибському узбережжі завжди тепленька. Наприклад, я купалася на Різдво у місті Пунта-Аренас. Їхні пляжі широкі, великі, дуже гарні, спокійна водичка і тепленька, як парне молочко, навіть на Різдво. Тобто круглий рік у нас рівномірний, теплий клімат, і тому сюди люди їдуть на постійне проживання або перезимувати свою сувору зиму десь в Америці або в Європі. Задавайте питання, будь ласка, в коментарях, кому що цікаво, може, якісь є особливі питання, буду відповідати.